Ну, ще готуємося до першого причастя. Де з дім. До мене є старший брат, і десь з ним готуємося до причастя, де молимось. Молимося в церкві, там Отче наш і на небесах. Недільна школа. Ми там починаємо, вивчаємо Біблію. І ще там де робимо чай з конфетами і печенням.
Я готовлюсь до причастя, читаю молитви, Отче наш, другу молитву читаю і так готуюсь. Хреститись вже вмію, бабушка навчила, розказує мені, як поводитись в церкві. Щоб я гарно себе вела, щоб я не балувалась, щоб я була гарна дівчинка.
Я ходила на навчання в церкві. Ми вчили там молитви Отче наш, Богородиця Діва, вірою до причастя, вірою і там ми десять заповідей ще вчили.
З'єднуєтеся з Христом. Чи з'єднуєтеся з Христом? З'єднуєтеся. Чи віруєте Йому? Вірую в Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса, Духа Святого і Марії Діви, і стався людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата. Чи з'єднався, чи з'єдналася ти з Христом? Чи з'єднався, чи з'єдналася ти з Христом? Поклоніться йому. Поклоняюся Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройці єдиносущному.